Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу порівняння будови кровоносної системи хребетних тварин. Запишіть, будь ласка, мету роботи: закріпити знання про будову і функції кровоносної системи хребетних тварин, продовжити формувати вміння порівнювати і аналізувати. Для роботи вам знадобляться лінійка, олівець, зошит та інструктивна картка даного відеоуроку. Отже, уважно розгляньте схему будови кровоносної системи риб. Визначте її тип – замкнена чи не замкнена. Яку будову має серце риб? З кількох камер складається і як називаються камери? Визначте, скільки є кіл кровообігу. Зверніть увагу, як рухається кров від зябер. Розгляньте схему кровоносної системи амфібій. Яку будову має їх серце? З кількох камер воно складається? Скільки кіл кровообігу має кровоносна система амфібій? Зробіть висновок, які ускладнення в будові кровоносної системи мають амфібії порівняно з рибами. Уважно розгляньте схему будови кровоносної системи рептилій. Визначте, яку будову має їх серце. Скільки кіл кровообігу? Зробіть висновок, які ускладнення в будові кровоносної системи мають рептилії порівняно з амфібіями. Розгляньте схему будови кровоносної системи птахів. Яку будову їх серце має, з кількох камер складається, скільки є кіл кровообігу, які ж ускладнення в будові кровоносної системи мають птахи порівняно з рептиліями. І останнє. Розгляньте схему будови кровоносної системи ссавців. Визначте, скільки камер має їхнє серце, як вони називаються, скільки є кіл кровообігу, як вони називаються, чи мають ссавці ускладнення в будові кровоносної системи порівняно з птахами. Для цього розгляньте і порівняйте серце птаха і серце ссавця. Що спільного і що відмінного є в їх будові? Роблю підказку, зверніть увагу на аорту, у яких представники ліва дуга аорти, а у яких права дуга аорти. Результати ваших досліджень занесіть у таблицю, де вкажіть клас хребетних тварин, тип кровоносної системи, замкнена чи не замкнена, кількість кіл кровообігу, одне чи два, кількість камер серця, кількість шлуночків та кількість передсердь. В кінці роботи зробіть висновок про ускладнення в будові кровоносної системи хребетних тварин. Дякую.